Жителі села Лешнів Золочівського району провели в останню путь захисника України Ігоря Ярославовича Костика, який віддав своє життя за батьківщину. Ігор Костик народився 31 серпня 1980 року у селі Лешнів. Після закінчення школи здобув освіту у Новороздільському технікумі, отримавши спеціальність механіка. Згодом пройшов строкову службу. У вересні 2024 року його мобілізували до лав Збройних сил України. Він проходив службу на посаді стрільця-помічника гранатометника у складі стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти військової частини. Проте війна безжальна. Під час виконання бойового завдання Ігор отримав гостре інгаляційне отруєння невідомою речовиною, що стало причиною його смерті у лікарні. У храмі Святого Миколая рідні, друзі, побратими та односельчани об'єдналися в молитві за душу полеглого героя. Ігор Костик залишив по собі глибокий слід у серцях рідних та близьких. У нього залишилися мати, сестра та двоє доньок. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана герою.